Як виростити манго вдома з кісточки трьома способами? Манго не просто фрукт, це тропічна мрія, яку можна виростити вдома. І сьогодні я покажу тобі три способи, як це зробити просто з кісточки. Підготовка кісточки. Придбали смачний манго, скуштували, дістаємо насіння. Очисти кісточку від волокон, обережно розкрий оболонку або замочи в воді на день, та краще дістати, бо всередині сховане справжнє життя. Замочіть кісточку в фунгіциді або в марганцовці від загнивання та плісняву. Спосіб один. Волога серветка. Загорни насіння в вологу серветку, поклади в пакет, залиш у теплому місці при температурі плюс двадцять п'ять — двадцять сім градусів Цельсія. Через один-два тижні проростуть корінчики у косточки, і це можна буде посадити. Дивіться, щоб серветка була вологою завжди. Спосіб два. Прямо в ґрунт. Підготуйте горщик з ґрунтом із кокосового субстрата чи вологопроникного ґрунту. Посадіть насіння одразу в ґрунт. Горшок брати не дуже великий, один-два літра, щоб не гнило коріння. Поливай регулярно, але не заливай його, щоб уникнути загнивання кісточки, тримай у теплі. Проростання займе трохи більше часу, але корінь буде сильніший. Спосіб три. Склянка з водою. Поклади насіння в склянку з водою, змінюй воду щодня, щоб не було гнилі. Через сім-десять днів з'явиться корінець, потім у ґрунт. Манго любить тепло, світло і вологу. Перші листочки як перемога, через рік справжнє деревце. Манго з кісточки – це просто, обери свій спосіб і вирости тропіки вдома. Підписуйся, буде ще більше фруктових пригод.